Амізон у сезон грипу. Захист для вашої родини.
Дві людини загинули, 11 поранені. Солдати країни-терористки зі Смерча вдарили по Покровському на Донеччині. Влучили у п'ятиповерхівку. Ворог випустив ракети близько 10-ї ранку. Поцілили в житловий мікрорайон. Пошкоджено 4 багатоповерхових будинки, 3 магазини та 8 авто. Найбільше дісталося п'ятиповерхівці, де вибух зруйнував дах та кілька квартир. Є інформація, що під завалами може бути жінка. На місці вибуху відразу почали рятувальну операцію. За допомогою автодрабини врятували двох людей. У місті розгорнули штаб допомоги, де потерпілих мають забезпечити одягом, їжею та тимчасовим житлом. Ракетами, артилерією та з гелікоптерів росіяни били по Харківщині. У Золочівській громаді під вогнем вкотре опинилися села Червона Зоря та Світличне. В останньому снаряд поцілив в єдину вцілілу хату під вогнем окупантів і місто Куп'янськ. Щонайменше 6 приватних будинків зруйновані від влучань артснарядів. Також окупанти поцілили ракетою в житлову багатоповерхівку. За даними поліції, минулося без потерпілих, адже люди здебільшого виїхали. І всю ніч було гучно в Херсоні. Через влучання снарядів горіли два житлові будинки і гаражний кооператив. У Бериславі поцілили по лікарні, є потерпілий, зруйнована котельня закладу, у шпиталі вибиті вікна. Дісталося і лікарні в самому Херсоні. Двічі за добу противник гатив по медзакладу з артилерії, минулося без жертв. Люди встигли сховатися. Загалом за останню добу росіяни обстріляли область 38 разів, 9 прильотів припали на обласний центр.